Церемонія інавгурації Дональда Трампа на посаду 47-го президента США відбудеться вже сьогодні. Тисячі запрошених гостей, підвищений рівень безпеки та сотні тисяч мільйонів доларів. Чим запам'ятається цей день в історії американців та що буде відбуватися у Вашингтоні? Про це та більше далі у нашому сюжеті.
Ключова подія року, на яку американці чекали понад 2 місяці. Помпезна церемонія, святковий салют, урочисті заходи та понад 200 тисяч гостей. Інавгурацію 47-го президента США вже назвали однією з найбільш обговорюваною та найдорожчою в історії сучасної Америки. У суботу, 18 січня, новообраний президент США Дональд Трамп прибув до Вашингтона, де у приватному гольф-клубі «Трамп Стерлінг» провів вечірку у колі прихильників, друзів зі світу бізнесу та представників технологічної індустрії. Зустріти майбутнього президента в Вашингтоні зібрались тисячі людей з різних куточків країни. Республіканець виконав свій фірмовий танець на камери, однак жодних коментарів не давав. У неділю напередодні своєї інавгурації Трамп взяв участь у церемонії покладання вінків на Арлінгтонському національному кладовищі, потім відправився на мітинг, після якого відбулась приватна вечеря. В той час Білий дім та офіси президентської адміністрації оточили вантажівки з перевізниками, які вивозили особисті речі та стоси паперів. Адже вже сьогодні відбудеться церемонія чаювання, яка має стати символічним прощанням Джо і Джил Байденів перед тим, як господарями резиденції знову стануть Дональд і Меланія Трамп. Та на відміну від попередників, інавгурація, яка триватиме протягом усього дня, вперше за останні 40 років буде перенесена у приміщення будівлі Конгресу у зв'язку з погодними умовами. Церемонія підписання перших президентських указів в овальному кабінеті запланована одразу після складання присяги, а низка урочистих балів, на яких Трамп виступатиме з промовами, відбудеться ввечері. Та поки вся світова преса прикута до найпомпезнішої церемонії США, яка традиційно проводиться 20 січня, найбагатший президент в історії країни встановлює нові рекорди, адже його інавгурація вже вважається найдорожчою в історії США. Найбільші технологічні компанії світу, представники автомобільного сектору, фінансових установ та криптоіндустрії інвестували у інавгураційний комітет Трампа понад 200 мільйонів доларів. До порівняння, вступ на посаду Джо Байдена у 2021 році коштував 67 мільйонів. Перша інавгурація Трампа у 2017-му – 107 мільйонів. А Барак Обама отримав 53 мільйони пожертв під час першої та 44 мільйони під час другої інавгурації.
Суспільно-політична поляризація зібрала у столиці США близько 250 тисяч гостей. Міська влада та федеральні служби обіцяють забезпечити максимальний рівень безпеки задля того, аби почути інавгураційну промову 47-го президента Сполучених Штатів Америки, який вже сьогодні о 19 годині за київським часом офіційно вступить на посаду президента.
Тож, власне, яким буде початок другої ери Трампа? Про ці та інші важливі події ми будемо говорити далі. І з нами на зв'язку дипломат, міністр закордонних справ України 2014-2019 років Павло Клімкін. Пане Павле, доброго ранку, дякую, що приєдналися.
Доброго ранку всім, хто вже прокинувся. Всіх вітаю, друзі.
<laughs> Доброго ранку.
Ну, дивіться, день Ікс настав. Сьогодні Дональд Трамп складе присягу та офіційно стане 47-м президентом Сполучених Штатів. От цікаво, яким буде світ за Трампа? До чого готуватися Європі, світу і нам?
Готуватися до нової ери, оскільки Трамп хоче, щоб і в американській, і в світовій політиці з ним почалася саме нова ера. І ви бачите, що сьогодні в Вашингтоні політично доволі спекотно, хоча це, напевно, один з найхолодніших днів, і це взагалі, наскільки я пам'ятаю, друга в історії інаугурація, яка буде проходити не на повітрі, <laughs> а всередині. І Трамп одразу після інаугурації підпише понад 100 указів, хтось каже, навіть має 200. От уявіть собі, прийдеться попідписувати, попрацювати. Кажуть, що він почне з указів, які обмежуватимуть імміграцію, які почнуть шукати нелегальних іммігрантів. Я б на його місці почав з указу, як розблокувати TikTok. Там вчора його заблокували через те, що є спеціальний закон, там дані можуть утікати до Китаю. Так що 170 мільйонів користувачів, до речі, я не знаю, скільки в Україні, як їду в метро, всі в Тіктоці. Думаю, <laughs> раніше був Інстаграм, тепер Тікток. Ну, а якщо зовсім серйозно. Насправді, Трамп є людиною, яка вважається непередбачуваною. Він такий передбачуваний, непередбачуваний. І це, як вважають його прихильники, його сила. Він хоче, щоб його президентство запам'яталося і, як я сказав, почало нову еру. І ми маємо на цьому зіграти, маємо показати, що він може стати миротворцем, але миротворцем, який ввійде в історію світу як такий, що може тримати мир з позиції сили. Він про це каже. Важливо тільки зрозуміти, що таке з позиції сили і як цю позицію сформувати. Але те, що починається зараз, підтримка Трампа з боку американського бізнесу, ну і, власне, бажання всіх працювати з Трампом, А також його бажання ламати будь-які усталені принципи. От, наприклад, ніхто поки що не приїжджав з іноземних гостей, а тут він запросив прем'єрку Італії і віце-президента <laughs> Китаю. Чому саме них? Ну, от так насправді Трамп зробив. І в цьому також Трамп. Так що я думаю, що ми маємо еру Трампа для себе використати і его Трампа для себе також використати. Але всім обіцяю, що буде точно не сумно.
Це називається «Моє свято, я так бачу».
Так, принагідно хотів би нагадати, що ранкове шоу «Прокидайся» є в Тіктоці. Підписуйтесь на наш офіційний аккаунт, нас можна дивитися навіть зі Сполучених Штатів.
Поки є.
Пане Павле, скажіть, будь ласка, Дональд Трамп, ви вже сказали, там 100-200 наказів, багато чого, але він почав активно робити заяви ще задовго, і це почали обговорювати за місяці.
Угу.
Ось, часто, до речі, він і призначення казав, що я буду ту людину ставити сюди. Часто саме такі призначення і запитання, і суперечливості викликали. Він вже зробив багато призначень. На вашу думку, чи всі ті люди, яких обіцяли, обіймуть свої посади? І чи його політика кардинально вплине на життя американців всередині країни?
101%. Насправді, серед тих, кого він призначив, я бачу тільки одну людину, яка має шанс складно пройти через Сенат. Це керівник Пентагону, навколо якого там точаться якісь маленькі скандали. Але маленькі скандали, як ви знаєте, для американської політики це справа звичайна. Тобто шанс пропетляти у нього на посаду також є. А всіх інших, я вам гарантую, призначать і призначать дуже швидко. Оскільки зараз республіканці мають більшість в Сенаті, де, власне, це затверджується, і більшість в Конгресі, може, не таку круту більшість, але все одно мають.
Угу.
Так що всіх, кого Трамп призначив, пропустять через Сенат протягом тижнів. Це я вам гарантую, і ми побачимо всіх на посадах.
Нічого собі.
Ну, може, там до кінця лютого. Як правило, після інавгурації це триває мінімум місяців 6, а послів взагалі іноді рік призначають. Так що Трамп буде діяти супер-супер швидко. Ну і бачите, коли Трамп виходить і говорить щось на мітингу, ну, а взагалі Трамп любить поговорити, він намагається потім робити з цього історію. Так що все буде супер швидко.
Ну, дивіться, тут ще й гучні заяви Трампа про купівлю Гренландії, приєднання Канади до США і Панамський канал викликали, в принципі, неабияку реакцію в світі. Чи може відоме гасло Трампа «Make America Great Again» зробити Америку знову великою, яке він використовував під час своєї президентської кампанії, стати пророчим?
Може, насправді, я скажу чому, оскільки він працює з найкращими, той самий Ілон Маск, до якого можна по-різному ставитись і до його ідей, до того, що він робить, але це нетривіальна людина. І Трамп намагається оточувати себе нетривіальними людьми. Він прекрасно розуміє, що від цих людей на нього теж щось обов'язково впаде. А ці люди прекрасно розуміють, що Трамп буде їм допомагати, оскільки він як політик хоче, щоб бізнес йшов вперед, він не хоче, щоб когось там оточували якимись складними речами, які не допомагають, а заважають. А в цьому є інтерес всіх інших, таких як Ілон Маск.
Угу.
І не просто так він його призначає на спеціально створене під нього, от уявляєте, в історії Америки Міністерство ефективності, Державний департамент державної ефективності. От тільки уявіть собі глибину, як кажуть, замисла. Але якщо серйозно, ну, звичайно, Канада не стане 51-м штатом, Гренландію він теж якось не схопить, але те, що він накладе лапу на багато того, що є навколо, отримає кращий контроль над Арктикою, отримає кращий контроль над Панамським каналом.
Угу.
Це серйозна історія, і ми так само маємо йому сказати, ну так, Трамп, пам'ятаєш, є там мушкетери, один за всіх і всі за одного. Колись там був Д'Артаньян, який зробив собі шалену кар'єру, і ми насправді унікальні. І без тих унікальних твоя амбіція насправді не працює.
Угу.
І працювати потрібно з унікальними не тільки в Штатах, потрібно працювати по всьому світу. От це те, що нам прийдеться на пальцях йому пояснити. Він розуміє дуже прості, як у нас іноді кажуть, понятійні речі, майже на районі. Але думаю, що шанс у нас дуже непоганий, і це потрібно робити, <laughs> починаючи сьогодні, з дня інаугурації.
Ну так.
Ну так, людина, яка виросла в Нью-Йорку, в цей Нью-Йорк із неї ні все життя ніяк не виженеш.
Та, це точно, це точно.
Добре, але Дональд Трамп вже почав робити якісь кроки, в тому числі для зупинки війни в регіоні Ізраїлю, Палестини. Чи вдасться новому обраному президенту таки зупинити остаточно війну в Ізраїлі і для чого йому це потрібно?
Якщо чесно, ніхто вам на це питання не відповість так чи ні, але перша перемога у Трампа вже є, оскільки саме посланці і посланець Трампа Стів Віткофф був тим, хто допомагав погодити це перемир'я між Хамасом і Ізраїлем. Як ви знаєте, вчора звільнили перших ізраїльських заручників, а вчора ввечері звільнили перших заручників палестинських. Тобто процес розвивається. Ізраїльський уряд встояв, хоча там пішло у відставку три міністри. Так що поки що ситуація розвивається, як має розвиватися, і Трамп однозначно може це записати як першу зовнішньополітичну перемогу. І я думаю, що він отримав смак такий до перемог.
Угу.
Він взагалі любить перемоги, він не терпить будь-яких поразок. І зараз дуже важливо показати йому, в чому можуть бути ще його перемоги, його особисті перемоги і його адміністрації.
Угу. Ну, давайте до питань, які стосуються і цікавлять, напевно, найбільше всіх українців. Якою буде політика щодо України? Тому що під час президентської кампанії він спочатку збирався завершити війну за 24 години.
Так.
Потім Кіт Келлог сподівався знайти потрібне рішення вже за 100 днів. От нам як реагувати на такі заяви?
Реагувати серйозно. 24 години – це, звичайно, політична заява під час кампанії. Політики багато що говорять, а Трамп особливо. І ніхто йому потім не звинувачує, що 24 години пройшло, а ти, Дональд, що ще не закінчив.
Угу.
Це така, насправді, історія, яка стосується особисто Трампа. Але те, що Трамп буде намагатися рухатись швидко, для Трампа це дуже важливо. Для Трампа, якщо хочете, це питання особистої поваги до нього.
Угу.
Тобто, якщо він про це казав на кожному другому мітингу, мої американські друзі порахували, що він казав про свою роль у завершенні нашої війни 34 рази під час кампанії.
Ого.
34 рази – це те, що запам'ятовується, погодьтеся, це не те, що там 3 чи 5, 34 – це серйозно.
Ну так.
І якщо він зараз за декілька місяців не покаже хоча б якийсь результат, йому скажуть: Дональд, ну окей, ну щось ти там з помпою прийшов, інаугурацію організував, як ви показували, і грошей там попадало на тебе.
Угу.
Ну, а що насправді далі? І у нього є, як я вже сказав, перші успіхи. Тому я думаю, що він протягом місяців, ну, звичайно, там не днів, це прекрасно зрозуміло нам всім, ми ж не мрійники, але протягом місяців буде намагатися виходити на результат. Це не означає, що його бачення сили і його бачення результати повністю збігаються з нашим. Але тут ми маємо максимально йому пояснити, що чим швидше і чим більше він наближається до нашої логіки, тим крутіше стає він і тим крутіше стають Штати. Оскільки для Штатів дуже важливо показати, що вони в цьому світі номер один. Зараз багато хто став бачити Штати як щось, що я б не сказав занепадає, а десь петляє. Ну, тобто вже не номер один і точно не номер два, розумієте мене?
Угу.
Так от для Трампа, він же ж каже: "Make America Great Again", давайте зробимо Америку знову найкрутішою.
От те, що він буде робити навколо нас, важливо показати йому, що це частина його великого гасла. І без того, щоб виконати обіцянку, він, в принципі, не має права потім це гасло повторювати. Ну, в політичному сенсі. І це непроста розмова, насправді, маємо бути чесними, оскільки якщо він буде діяти швидко, через деякі речі він буде перестрибувати. Ну, але тут, я думаю, що кожноденна робота із ними, і з європейцями буде серйозна. І нам дуже важливо звести його так з європейцями, щоб він не перестрибав ще через голови європейців. Адже в Москві дуже хотіли б домовитися тільки з Трампом через нашу європейську голову. Тобто вони це навіть не приховують. Але я думаю, що у нас є свій привід для оптимізму, тільки потрібно його реалізувати. Оптимізм – це завжди така історія, над якою потрібно працювати.
Чи вдасться Трампу змусити таки Путіна сісти за стіл перемовин? Як будуть відбуватися, власне, ці перемовини? Це буде тиск, це буде торг. І чи не стане Україна розмінною монетою? Адже навіть букмекери приймають ставки, де, за прогнозом, у 32% Трампу таки вдасться закінчити війну в Україні за 90 днів.
Я би не грався з цифрою 90, оскільки одна справа починати розмовляти, і я знаю, що команда Трампа готує зустріч з Путіним. У них є важелі впливу, і це в першу чергу ціна на енергоносії.
Угу.
Сьогодні ви побачите, як Трамп підпише дозволи на буріння на шельфі, навколо. І я думаю, що у Штатів є можливість домовитись з тими самими саудами про розподіл ринку, дещо притиснути ціну на нафту, а це, звичайно, ті гроші, які Путін на сьогодні використовує на війну.
Угу.
Є і інші, звичайно, важелі, хоча є і свої дуже непрості гачки. І для нас важливо, що ті переговори, які будуть, вони ж будуть не тільки про нас, оскільки між Штатами і Росією є дуже багато питань. Це і стратегічна стабільність, і Близький Схід, і багато чого.
Угу.
І дуже важливо, щоб наша тема, як ви кажете, не розмінювалась на якісь інші питання, де кажуть, ну от тут є там можливість туди піти, а тут ми там щось граємо, щось не граємо, щось враховуємо, щось не враховуємо.
Угу.
Нам важливо, щоб українська тема звучала в контексті Європи і європейської політики безпеки. І дуже важливо, щоб Трамп сказав європейцям: Так, я вважаю, що ви маєте перебрати відповідальність за Україну, безпекову, фінансову. І це правильна історія, оскільки ми ж Європа.
Ну так.
Не, Штати ж не можуть там весь час докладатися. Але я вам допоможу. Я вас не кину, щонайменше на першому етапі, і безпеково, і в сенсі зброї, і в сенсі парасольки, яка буде над Європою.
Угу.
Тобто цей зв'язок між Європою і Штатами зберігатиметься, нормальні відносини, і все, що європейці у нас тут будуть робити, і, можливо, розміщення військ і так далі, щоб це мало підтримку американців. Причому як політично, так і не тільки політично. Оце насправді серйозна історія, над якою маємо працювати в найближчі місяці.
Ну так.
Зрозуміло.
Дякуємо вам. Хочу нагадати, що з нами на зв'язку був дипломат, міністр закордонних справ України 2014-2019 років Павло Клімкін. Дякуємо.